Всім привіт! З вами Настя, і сьогодні ми граємо у Fran Bow. Так, у нас вже давно не було запису гри Fran Bow. <laughs> Проходження маю на увазі. Так, подивимось. Ми висадились на берег, кицики з нами. <clears throat> Ох, кицику, що ти зробиш у першу чергу, коли ми дістанемося додому? Поїм, звісно ж, буду їсти, доки не засну. А ти? Ге-ге. Думаю, мені б це також сподобалось. Нормас. Такс, що в нас тут? Ого, що це таке? О, Боже, цей міст здається доволі страшним. О, Френ, ходімо, нам треба додому. Не час боятися. Так, але я трохи боюся висоти. Я можу піти першим, гаразд, а ти йди за мною. Добре, кітику, ти такий милий, я буду прямо за тобою. Пум-пум-пум-пум. Ну, йди, що ти? О. Так. Гайда, Френ, ходімо, я чекаю на тебе. Тож ми йдемо. В чому проблема? Френ? Зачекай. О, що це таке? А, ти що? Прикалуєшся? О Боже, я не можу більше терпіти, я не хочу вмирати. Ти не помреш, подружко. Нумо, ти зможеш... Стрибай. Гаразд, стрибаю. Уф. Да, лапою ти дуже стрибаєш. Я тримаю тебе. Френ, ні. І кіцька теж кинулась. Це капець. Ну, а що він міг лапою тримати? Не бійся, Френ. Ми постійно падаємо. А після болю ми завжди піднімаємося. Люба тітонько Грейс, ніколи не залишай мене. Не плач, моя маленька дівчинко, твоє серце чисте, але твій розум страждає. Ти маєш залишитися і йти своїм шляхом. Будь ласка, тітонько Грейс, чому ти просто не забереш мене звідси? Прошу. Ти просто залишиш мене одну, так само, як мої батьки. Вибач, моя люба Френ. Незабаром ти зрозумієш.
Тітонько Грейс, ні, не йди, будь ласка, благаю. Жорстко. Френ, підійшов час для твоїх нових ліків. Прийшов час. <laughs> Якась жесть, чесно скажу. Що це таке? Ох, що сталося? Де я? Френ? Де ти? Ох, киця така манюня. Ми тепер за кицика граємо. Черевик Френ. Вау. Ах, що за потворне дерево? Я пошкребаю тебе зла істото. Кітику? Кітику, припини, що ти таке говориш? Френ? Моя люба, це ти? Не може бути. Що таке, мій любий? Звичайно, це я. Ким ще я можу бути? Френ, ти дерево. Не дуркуй, допоможи мені піднятися. Блін, що це за життя? Почекай, а де мої руки? Чому я не можу поворухнутись? Я кажу тобі, дорогенька, ти стала деревом. Що? Але як? Ох, мій любий, це був кінець шляху. Той великий монстр це зробив. Я знаю, кітику, він не дасть нам дістатись додому. Сподіваюсь, він не повернеться, бо він був дуже страшним. Він завжди повертається. Здається, я пам'ятаю його з тієї ночі, коли померли мама й тато. Кітику, я не хочу говорити про це, я просто хочу додому. Але ти дерево, подруга, дерево. Я не зможу нести тебе дорогою додому. Крім того, я не певен, де ми є. Я помру, кітику, скажи мені. Будь ласка, не кажи так, Френ, не залишай мене. Але я почуваюсь такою слабкою. Боже, що це за фігня? Хамка, ігмехаула. <laughs> Кольке, кольке, ігрунма, пазгу хаулані. Я не знаю, що вони говорять, але окей. Ігні джокле, ванті. А!
Ах, будьте обережніше, пане, чого ви атакуєте мене? Не були б ви ласкаві сказати, де я, пане? Хаула кольке, хаула. Припиніть, я вас подряпаю. Хаула рунма ігні. Що вони кажуть? Ох, мій кітику, чому це відбувається з нами? Хаула. Припиніть атакувати мене, будь ласка, я не хочу вам шкодити. Хаула ік, ні ванті. Допоможи мені, котику, знайди мою сумочку, може, я зможу щось з цим зробити. Я подивлюсь, що я можу зробити, Френ. Ух, тепер ми за котика граємо. Що ти цього? Припини нападати на мою подругу, морквину. Я не можу зрозуміти, що ви говорите. Це дерев'яний човен. Старий овоч у човні. Окей. Це колготки Френ. Ладно, подивимося, що тут у нас. Боже, що це таке? Я бачу сумочку Френ. Так, окей. Ей, алло. Ой, чекайте. Так, зараз хвилиночку зачекайте. Так, отож продовжуємо. Я вам вже казала. Блін, кожен раз, як я починаю записувати, хтось мені дзвонить. <clears throat> Так, як тут повертати? Я не можу нічого з цим зробити. Я бачив схожі механізми, вони крутяться. Окей, і що? Вже киця така мила. <laughs> Так, і що тут у нас? Ох, я візьму цей камінь, він блищить. Він в зубах його тримає, замість того, щоб в сумці тримати. Я використати предмет кристал з... Ні.
Отак, нарешті. Я дістав сумочку тільки тому, що я найкращий. Єй! Ми найкращі кицики. <laughs> Серйозно, можна ножа використати. Використати на цьому конченому чуваку. Це не працює. Блін, чого це не працює? О! Блін. А що тоді? Що це? Загадкова книга, я не можу її прочитати. Ну-ка. Сірники. Мені не потрібен ніж, у мене є мої страшні кіхті. А, от чого. Зелений восковий олівець. Лапами важко малювати. Думаю, у Френ вже було це, коли вона знайшла мене. І що? Я не буду цього робити. Ладно, давай так. Френ, моя люба, я знайшов сумочку. Це дивовижно, ти найкращий, пане Опівніч. Тепер покажи пану, який мене атакує, мою сімейну світлину. Може, він зрозуміє, що таке людина? Ну, я правда сподіваюсь, що він зможе. Окей. Оанум? Ніхаука? Ах! Рунма! Паскін Ольтау. Блін, що це він творить? Га? Куди ви мене тягнете, пане овочу? Ти що, офігел, дядько? Вони хочуть допомогти тобі, Френ, я відчуваю. Окерунма Еуро. Не бійся, подруго. Кітику, зупини їх, будь ласка, не залишай мене. Я буду поруч з тобою. Галопма, галопма. Погнали. Нічого, що вона одежду оставила тут? Розділ 3. Вегетативний стан. Уф.
Ітмен Бауль Менокайст Бех Зяр Ніхаула Оанум. Іршмау Іптем Горска Емітау Ульфліо. Так, короче, ви розумієте, що я все одно не знаю, що це все значить. Горска Зяр Оу. О, вона хоч може говорити. Чи він? Вітаю тебе, створіння. Мене звати Ж'яр. Ти розмовляєш людською? О Боже, так, нарешті я щось розумію. Ох, мій хороший друг Райт розповів, що ти показала йому ілюстрацію, де було четверо людей та кіт. Гадаю, ти одна з них, маленька дівчинка. <clears throat> Прошу вибачити мого друга, якщо він налякав тебе. Ми ніколи не бачили людину, схожу на дерево. Дозвольте пояснити. Так, дозвольте мені пояснити. Хо-хо-хо, нема потреби розповідати, дитинко. Насінина мені все покаже. Іптем монакайст екто, ектобро, ектопроте. Що це за жестя? Подивимось. Ти хороша, це безсумнівно, шукачка істини. Поширене явище у сімейному дереві Боу. Ах, тебе звати Френ, дівчинка з жагою до життя. Бачу сильну любов до створіння, що стоїть поряд з тобою. Кіт, захисник брами. Цікаво. Ви все це бачите? Ви бачите усе це в насінині? Тихіше. Я бачу щось інше, насінина нічого не приховує. Бачу світ, який ніхто не має бачити, крім одного. Що? Що ви маєте на увазі під крім одного? Ви про монстра? Ти не маєш бути тут, Френ.
Це все, що я можу розказати тобі, дитинко. Допоможете мені? Я розумію, але ви можете допомогти? Ми не можемо відпустити тебе зараз. Це занадто небезпечно для нас. Ти взагалі не мала дізнатися про наше існування. Але ж має бути спосіб. Може, я насправді вмерла? Вмерла? Про що це ти? Знаєте, коли ти перестаєш існувати. До того ж бути деревом ненормально, пане, я померла. Смерть – це лише відсутність любові. <laughs> Лол, що це значить? Коли ти перестаєш любити, то помираєш, навіть якщо твоє тіло все ще рухається. Я все ще відчуваю любов. Я люблю свого котика, я не померла. Будь ласка, допоможіть. Котику, підійди ближче, хочу глянути на тебе. Як тебе звати? Моє ім'я пан Опівніч. Це однозначно чудове ім'я. Як гадаєш, Френ має повернутися додому? Так, пане, допоможіть нам, благаю. Ах, я хотів запитати, ви король? Ги-ги, ви такі кумедні. Так, я король, король Ізести. О, це велика честь, ваша високосте. До речі, мені подобається ваше листя, воно гарне. Благаю, допоможіть, мені дуже треба додому. Королю, пане, будь ласка, ви допоможете? Чому ти так прагнеш повернутися додому? Насінина повідала мені твою історію. Вам майже нема до чого повертатися. Є багато причин, пане, але найголовніша це моя тітонька, вона захистить мене. Я хочу, щоб про мене хтось піклувався. Я майже увесь час спантеличена і просто хочу туди, де почуватимусь як вдома, пане. Розумію, ти дуже смілива. Я просто хочу додому, прошу, допоможіть. Є речі, на які я не здатен, але я спробую допомогти. Я покажу двері, які доведуть тебе додому. Але пройти крізь них ти маєш самостійно. Правда, я дуже вам дякую. А де ці двері, пане? Поговоримо про це пізніше. Спершу ти маєш навчитися говорити і ходити в цій країні. Так, пане, було б чудово. Боюся, я не в змозі повернути тобі людське тіло. Це може тільки великий чарівник. Вона що, якусь страну Оз попала чи що?
Так, про нього ми говоримо. Блін, вибачте, я, походу, вдарила мікрофон, якщо це вас не оглушило, надіюсь. Але про нього ми поговоримо після процедури. Насамперед, ти маєш вивчити нашу мову. Так, хвилиночку. Так, отож, проходимо далі. Насамперед, ти маєш вивчити нашу мову. Але як мені зрозуміти вашу мову? З'їж-но цей фрукт. О боже, що це за фігня ще? Твої вуха та язик розумітимуть, але очі ні. Це значить, що читати ти не зможеш. Не хвилюйтеся, я завжди можу запитати. Перепрошую, ви не розумієте? Ви мене розумієте, пані людино? Так, ви такий добрий. Це неймовірно. Ти зрозумів, котику? А я не розумію. Ваше високосте, я вимагаю ще один фрукт для себе. Тобі не потрібен фрукт, пане Опівніч. Наш острів рясніє звуками та ароматами. Зовсім скоро ти дивитимешся на усе, як на власний світ. Це безперечно. Ти впораєшся, котику. І, пане, ви знаєте, чому я стала деревом? Так, але думаю, що я не маю давати тобі відповіді. Тепер настав час для процедури. Ти боїшся висоти? Залежить від висоти. Алло.
Що?
Досить.
Hear the crowd on the voice.
Досить! Виходь звідси. З кадра.
Мене птічка помітила.
Яка птічка?
Така.
О, Боже.
Куртку і рюкзак.
Молодець.
<laughs> Я знаю. Так, я візьму наушники і сразу.
Да, виходь. <laughs>
Не виходь, а виходжу з квартири.
А, уходиш?
Да.
Чого?
Ну і не побуваю в тобі.
Да, я теж хотіла сказати. Іди звідси. А чого йдеш?
Я мишку нову купив.
А, да, ти казав.
Да.
Добре.
Вона з цим біда, бідова.
Та мені норм з цією.
Мені ні.
Бу. <laughs>
Ти граєш не в такі ігри, як я, то мовчи.
Добре, я поняла.
Так.
Окей.
Все.
<laughs>
Все, я погнав, ти записуй.
Добре, давай. Відведи її наверх, негайно. Ну, залежить від висоти. Ой, спочатку їй треба було прочитати. Ну, залежить від висоти. А що? Відведи її наверх, негайно. О Боже, що це? Що це? Куди ви мене несете? А що збираєтеся робити зі мною?
Я виключив.
Дістанемо тобі пару рук та ніг. Все буде добре. Я чекатиму на тебе, Френ. Я люблю тебе. Сама странна тема з тим, що її, коротше, превратили в дерево, і тепер вона дерево.
Все, я включаю. Просто на дворі дуже жарко, я кофту взяв.
А, добре. О Боже, що це, хто це? Вітаю, мене звати Палонтрас, і я твій лікар на сьогодні. До твоїх послуг. Як у тебе... У тебе екстрений випадок. Ова, неймовірно, яка величезна і гарна пухнаста штука. Перепрошую. Ох, вибачте, я просто ніколи не бачила когось схожого на вас. Я все ще намагаюся осягнути, що це реально. Мене звати Френ, я людська дівчинка. Король відправив мене сюди, щоб отримати руки і ноги, а потім піти додому. О, людина, гадаю, ми дістанемо тобі пару рук і ніг. Так, я хочу це скопірувати. Цей моментик. Це дуже цікаво виглядає. Добре. Нам доведеться полетіти трохи далі, щоб це виправити. Ти готова опинитися у лапах чудовиська? Якого чудовиська? Мене, я чудовисько. Полетіли. Мене, <laughs> я чудовисько. Що ти, не поняла, діжу? Ей. Він її втопити хоче? Ось ми й на місці. Нічого собі, тут так гарно і спокійно, я б воліла лишитися тут назавжди. Дякую, це мій дім. Саме тут я народився. Дух великого Валоки створив його. Тут найчистіша вода у всьому всесвіті. Розовенька?
О, вас звучить круто. Великий валок? Хто такий Великий Валока? Ти не чула про 5 реальностей? Він король першої реальності. Колись давно він бився з пітьмою і одного дня програв. Програв геть усе, його серце було розбите, він лишився сам один. І тоді прибув до Ізести. І його кров пофарбувала воду у рожевий. Ось чому вона така чиста, це дуже довга історія. Типу, це вода з кров'ю, і вона дуже чиста? <laughs> Ого, звучить грандіозно, тобто я не знала про інші реальності. Це, кстати, було у цій... Боже, як її звати, вже <laughs> забулася. Я тупію. В цій грі, що ми грали. Там же ж було теж про реальності. Тоді як цей монстр напав. Я забула, як вона називається. <laughs> Так, добре. Може, я потім згадаю. Ого, звучить грандіозно, тобто я не знала про інші реальності. І як ти опинилася тут? Що привело тебе до Ізести? Ми з моїм котиком поверталися додому. Я була така рада знову побачитися та обійнятися з ним, але потім ми впали. Це був великий монстр, який переслідує мене. Він зламав міст, хотів убити мене. Хто хотів тебе вбити? Звучить жахливо. Я не бажаю говорити про це. Але, пане лікарю, ви знаєте, чому я стала деревом? Так, іноді ми бажаємо чогось так сильно, що все здійснюється. Ти робила це, щоб залишитися живою. Подумай про це так, твоє людське тіло було знищено. Але ти хотіла зостатися Френ, хотіла зберегти своє життя. І тому ти зайняла пусту оболонку, щоб зберегти усі свої дорогоцінні спогади. Це перший раз, коли я бачу, щоб людина використовувала дерево як кокон. Але тобі небезпечно знаходитися тут, наша земля стає вразливою. Я зробила це сама? Ого, проте Палонтрасе Проте, Палонтрасе, пане, як? Я не усвідомила, що зробила щось. Що не усвідомила, що зробила щось. Не усвідомила, що зробила? Зрозуміло. Що ж, прибувши до Ізести, ти відчинила двері між нашими реальностями. І поки ці двері відчинені, невідомі створіння можуть проникнути сюди. Якщо так дійсно станеться, то баланс буде порушено. Є тільки один, хто міг би хотіти отруєння другої реальності. Монстр, зловісна темрява. О. Так. Не можу дивитися на те, як це відбувається знову. Просто не можу. Не сумуйте, лікарю, мені прикро за те, що я накоїла. Я не хотіла. О, дівчинко, ти така мила, тобі не має бути прикро. О. Так. Так, це я скопірувала. Думаю, ми на цьому закінчимо, бо тут таке враження, що тут дуже ще багато чого читати. Тому дякую за перегляд і всім па-па!